Перевезення — це хвороба. Скажу вам по собі. От коли ти їздиш регулярно в рейси, ти дуже втомлюєшся, бо досить важка робота, виснажує. От. Ну і думаєш, коли би я вже відпочив. Лишаєшся вдома, пропускаєш один рейс, тебе вже потихоньку починає тягнути поїхати в дорогу. Другий рейс, якщо ти пропускаєш, то на третій рейс ти вже як наркоман, ти готовий за будь-яку ціну поїхати, отримати ці емоції, тому що я думаю, що той, хто працює в сфері перевезень, або водієм, або сам на себе, не має значення. Це залежні люди від емоцій. Вони дуже важко працюють, не висипаються, не доїдають, робота досить важка. Але в той же час получають якийсь певний заряд емоцій, нові якісь враження, і без цього ти вже не можеш. Проходить, кажу ще раз, якийсь тиждень-два, і тебе вже рве в дорогу. Далекобійники, я думаю, це, мабуть, плюс-мінус такого самого складу характеру люди.